Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Усвідомлення вічності живе в глибині наших сердець. Якось я почув, як одна людина описала атмосферу, в якій живемо ми усі без виключень. Він навів два слова, що, за його словами, зрозумілі більшості людей, особливо тим, хто не має особистих стосунків з Богом. Ось вони – втраченість та спустошеність. Мені здається, насправді так і є. І навіть у мене, людини, яка понад сорок років ходить із Богом, теж є ці почуття. Так чому ж? Думаю, причина в тому, що в наших серцях живе вічність. Як тут сказано, він робить усе прекрасним у свій час. Він також вклав відчуття вічності в її серце, але людина не в змозі пізнати від початку й до кінця усе створене Богом. Еклезіяст три одинадцять. Отже, проживши на землі кілька десятиліть, ми приходимо до почуття, що тут, у процесі нашого земного життя, неможливо випробувати нічого, що наблизило б нас до нашого істинного дому. Саме тому в кожному з нас перебуває ця спрага вічності. Адже тільки у вічності існує наш справжній дім. Ви були створені для вічності. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти вічний. Ти створив людину, аби мати з нею вічні стосунки у вічності. Господи, це моє бажання. Ніщо на землі не може заповнити мою порожнечу, але лише Ти можеш. Моє вічне життя починається зараз із пізнання Тебе. Івана сімнадцять три. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво, Стів Вебер.